Приїхав на плазу. Вона пуста, сьогодні вівторок, дванадцять годин ранку, скажем, чи як то буде noon, ні, afternoon, да? От, як воно там називається? Ну, в общем, дванадцять годин ранку. Це я приїхав, зараз покажу куди, до laundry. Ось тут я мию свої речі. В будинку немає пральної машини, сушилки, так що приходиться використовувати отакі сервіси. В даному випадку тут Sparkle, як там, Spark Clean, Wash, Dry, Fold і таке інше. Ну, хороша. Чим вона хороша, що використовується карточка. Не треба мон- ці монетки розмінювати і кидати, а карточку використовуєш. Ну, я покажу далі. Тут будується будинок. Він будується, я вже бачу його, що він тут будується. Тобто я його тут спостерігаю з грудня. Він до сих пір будується. Дуже повільно будують. В реальності не знаю чому, тому що казали, що швидко в США будують будинки. Будують дуже довго. От як він стояв, ну це тільки за, скільки це вважаєте, зараз шостий, ну, за, за більше ніж півроку тільки оце зробили оці ліса і штукатури, чи що вони роблять. Все. Він вже стояв отакої висоти, все було збудовано. Все дуже довго. І це плаза тут ще є Dollar Tree, Smart Find, Final. О, там далі вже житлові будинки. Вона, так скажемо, десь на обочині. Це не, це не окраїна, це майже центр Бейкерсфілда, але завжди пуста. І магазин, і Dollar Tree, і Smart Find, Final and Final е, дуже мало покупців заходять. Ну от тут вивіска, що тут є. Зараз підемо подивимося, що там в laundry. Тут є такий для іммігрантів ще один недолік, що коли орендуєш житло, або воно дуже дороге, коли там все є. А якщо шукаєш подешевше, то, як правило, скажімо, цього laundry немає в помешканні, яке орендуєш. Я теж орендую без цього laundry. І приходиться користуватися, скажімо так, Зовнішніми. Ця laundry достатньо велика. Може, Sparkling називається. Це у нас сушилки. Тут хтось посушив і забув, або приїде, включив і до побачення. А це вже пральні машини. Ну, це дуже велика, потім меншенькі. Вони різних розмірів і з... по розміру ціна. Оплату можна подивитися. Ось так. чотири, скільки там, двадцять шість. І використовується карточка. Тут є, ну, можна поміняти, звичайно. А взагалі використовується така карточка. Ну, є, купити можна завжди порошок пральний. Це цілий ряд сушилок. Одна стіна — це все сушилки.
They say start of an illegal marijuana happened about eight twenty
А далі е, пральні машини. Отакого розміру, далі там іде
Lane and Union Avenue. The building was described
там такого розміру і
single-family dwelling.
великі.
Crews
Тут, це я зараз тут перу.
investigation, but no money was found on the site. An arson investigation continues after a Jewish synagogue caught fire downtown this weekend.
Сюди засипається.
The latest in a string of recent structure fires that triggered arson investigation.
От, тут. Тут написано, як ставити карточку. Підготувати, коротше, все зробити. І ще вісімнадцять хвилин буде працювати. Отак використовується карточка. Ну, дуже зручно. От. Ну, і за вікном будиночок. Так. Тут показується, як використовувати. Все дуже зручно. Єдине, що треба їздити, збиратися, тобто це не вдома, ти не коли захотів, а виділяєш час, щоб все це зробити. Ну, і от тут на вихід. Це для, до того часу, поки не купиш своє житло і не купиш свою пральну машину і сушильну машину. Ось так от виходить. Все, до зустрічі.